Наутолани є гуманоїдним видом з планети Ґлі Анселм, яку вони ділять із ще одним видом – анселмі. Вони є амфібіями, пристосованими до виживання у суворих умовах і здатними дихати як повітрям, так і водою. Їхня шкіра може бути зеленою, синьою, сірою, фіолетовою, помаранчевою або жовтою. Однією з найпомітніших рис наутоланів є великі темні очі, які дозволяють їм бачити навіть у темних океанських глибинах. Ще однією їхньою виразною особливістю є довгі тентаклі на голові, які завдяки чутливим рецепторам здатні вловлювати та аналізувати хімічні речовини, зокрема феромони. Це дозволяє наутоланам відчувати емоційний стан інших істот і помічати найдрібніші зміни в їхньому організмі. В разі пошкодження ці відростки не відновлюються, проте це майже не впливає на життєдіяльність наутоланів. Наутолани є миролюбним народом, який уникає зайвого насильства, хоча у них час від часу і виникали конфлікти з анселмі. Якщо наутоланам доводиться братися до зброї, вони демонструють високу майстерність в бою. Вони глибоко шанують те, що називають духом океану, вірячи, що він підтримує природній баланс на Ґлі Анселмі. Мова наутоланів – наутіла, передбачає використання феромонів для спілкування, що дозволяє їм передавати складні ідеї та повноцінні речення. Наутоланами були Верт Плот, лідер культу «Шлях відкритої руки» за часів Високої Республіки, майстер джедай Кіт Фісто, падаван Нокс та мисливиця за головами Кейдж Венда.